Святих Верховних апостолів Петра і Павла. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди й вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, в чому б хто не показав відваги, говорю, мов безумний, я також можу її показати. Вони євреї, я теж, вони ізраїльтяни, я теж, потомки Авраама, я теж, слуги Христові. Говорю, неначе безум, нерозумний, я більш від них, багато більше в трудах, багато більше в тюрмах, під бичами надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв п'ять раз по сорок без одного ударів. Тричі киями мене бито, раз каменовано, тричі корабель зі мною розбивався, день і ніч провів я у безодні, у подорожах часто, у небезпеках на ріках, небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустині, у небезпеках на морю, у небезпеках від братів фальшивих, у праці та в труді, в недосипанні часто, в голоді та спразі, в небезпеках, часто в постах, у холоді і наготі. Крім того всього, моє щоденне піклування – журба про всі церкви. Хто слабкий, і я не слабкий, хто блазниться, і я не горю. Коли треба хвалитися, я моєю неміччю буду хвалитися. Бог і Отець Господа Ісуса, Він благословен вовіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто Дамаскинян, щоб мене схопити, але мене спущено через віконце у коші по морю, і я втік з його рук. Чи треба хвалитися? Воно не личить. Та я перейду до видінь і до об'явлень Господніх. Знаю чоловіка у Христі, що чотирнадцять років тому, чи то в тілі, не знаю, чи то без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий у рай і чув слова невимовні, яких не можна людині висловити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. Коли ж я схочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду, але стримуюся, що про мене не сказав хто більше, ніж у мені бачить або мене чує. І щоб я не загордів надзвичайними об'явленнями, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, щоб бив мене у лице, щоб я не нісся вгору. Тричі благав я Господа, щоб той мене відступився. Браття, в чому б хто та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила в немочі показується. Найкраще, отже, хвалитимуся скоріше моїми немочами, щоб у мені Христова сила пробувала. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.
Коментар. Незважаючи на свою любов до Ісуса Христа, апостол Петро через свою людську неміч тричі відрікся від Божественного Учителя, згодом розкаявся, одержав прощення, і саме йому, першому серед апостолів, після свого воскресіння явився Господь. Розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. Луки двадцять чотири тридцять чотири. Це також підтверджує і апостол Павло у першому посланні до Коринтян, і що з'явився він Кифі, потім дванадцятьом, перше Коринтян п'ятнадцять п'ять. Далі в Євангеліях подається перелік наступних об'явлень Воскреслого, однак у них перший є Кифа Петро. Проте ніхто і нічого не розповідає про ці зустрічі. Лише з глави Євангелія від Івана відомо, що воскреслий Ісус над Галилейським морем, на цьому місці стоїть церква першості апостола Петра, підтверджує все сказане Филиппу Кесарії і пояснює, чим загрожує Петрове зречення. Він ставить Петрові три майже однакові питання, щоби той тричі довів свою любов, від якої раніше тричі відрікся. А як вони поснідали, він його запитав: Симоне Йонин, чи любиш мене? І так тричі запитував його, чи любиш мене? Тричі Петро зрікся Ісуса і тричі тепер визнавав свою слабкість, що любить Ісуса не жертвенною любов'ю Агапе, а лише недосконалою любов'ю Філія. Петро каявся і отримав не тільки прощення, але й силу любити жертвенною любов'ю Агапе. Тоді, напевно, Петро остаточно зрозумів, що любов – це зв'язок досконалості і що лише Господь може дарувати, перетворивши його слабкість на непереможну скелю. На тобі збудую церкву мою, паси мої вівці, паси мої ягнята. Дорогі мої, тут так багато дискусій, що навколо цього, що немає посилання в Біблії, що Петро був першим, що він був у Римі. Просто треба уважно читати і не пояснювати письмо на свій лад, а Робити так, як це робив Ісус. Паси мої вівці, дам тобі ключі, не дам вам, а тобі, бо один і буде один пастир і одне стадо. Саме і одну церкву збудував Христос, і всі про цю церкву ми молимося, вірою в єдину святу, соборну і апостольську. Слово «соборну», дорогі мої, грецького походження, а католицьку воно значить те саме, що соборна – це грецьке слово, а католицька по-латинськи, але означає воно все Вселенська світова церква. І всі ми віримо в єдину святу Вселенську церкву. Амінь. Ісус спочатку запитує своїх учнів про те, що про нього думають люди, за кого вони його мають. Як чуємо, відповіді були досить різні. Хтось вважав його Іваном Хрестителем. На той час Іван був дуже уже страчений Іродом. Однак хтось думав, що Хреститель міг воскреснути з мертвих. А хтось, можливо, припускав, що той якийсь спосіб міг врятуватися та уникнути смерті. Ісус на початку своєї проповіді, подібно до Івана, проголошував близьке об'явлення Божого Царства та закликав до навернення. Тож не дивно, що деякі люди могли їх між собою плутати або, або навіть утотожнювати. Деякі інші люди вважали Ісуса Христа за одного з великих пророків. Минулого, наприклад, за Іллю чи Єремію, знову посланих Богом на землю, Месією, тих пророків було навернено Ізраїлю від невірності та ідолопоклонства до правдивої віри в єдиного Бога та відновлення справедливого ладу в житті вибраного народу. Отож, чогось подібного люди очікували від Христа. Ще деякі, здається, вважали Ісуса за нового пророка, тобто за людину, яка повинна принести від Бога якусь нову звістку, здійснити якусь нову місію. Щось подібне нерідко трапляється і у наші сьогоднішні часи, коли мова заходить про те, ким насправді є Ісус Христос. Хтось вважає Його просто стародавнім проповідником та релігійним реформатором, ще хтось вважає Його великим моральним авторитетом поруч з іншими великими мудрецями та мислителями. А хтось взагалі не вірить в Його існування і Євангеліє вважає лише збіркою застарілих казочок.
Ісус, зрештою, запитує своїх найближчих учнів, за кого вони його вважають. Відповідь апостола Петра є саме тим, що відрізняє християн від всіх інших. Ти Христос, Син Бога Живого. Не лише мудрий вчитель, ані ще один пророк, тим більше не міфологічна фігура чи просто історичний персонаж. Син живого Бога. А якою є моя особиста відповідь? За кого ви мене маєте? Запитує нас сьогодні Христос.
Уявіть, що ви присутні під час цієї надзвичайно важливої розмови Ісуса з Петром. Повернімося до міста Кесарії Пилипової, де ці слова прозвучали вперше. Уявімо, що чуємо їх уперше і розуміємо так, як могли розуміти їх дванадцять апостолів. А ви за кого мене маєте? До цього моменту в Євангелії від Матея читаємо, як Ісус будує своє царство у Галилеї, що на півночі Ізраїлю. Проте вже пізніше його програма побудови царства набуває нового важливого виміру. Ісус веде своїх дванадцять учнів на північ від Галилеї до міста, що називається Кесарія Пилипова. Там він розпочав розмову, яка назавжди залишила свій слід в історії християнства. Спочатку Ісус запитав апостолів, що думають люди про нього і його владу. Апостоли відповіли, що одні мають Івана за Хрестителя, інші за Іллю, Єремію чи ще когось з пророків. Почувши відповідь, Ісус звертається до дванадцяти апостолів і ставить запитання на особистому рівні. А ви за кого мене маєте? Тоді Симон Петро відповідає від імені всіх: Ти Христос, Син Бога Живого. Інакше кажучи, Петро каже, ти помазаний цар, на якого ми чекали. Ти той, хто відновить Ізраїль і визволить нас. Промовивши ці слова, Петро став першим у Євангелії від Матвія, хто чітко визнав, що Ісус є довгоочікуваний Месією. Ісус відповів на це благословення. Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це об'явили, але мій Отець Небесний. І я кажу тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її, і ключі тобі дам від Царства Небесного. І що ти на землі зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, і що на землі ти зв'яжеш, те буде розв'язане на небі.
Слова Ісуса до Петра, які одразу привернули увагу апостолів, стосувалися зміни імені, імені Симона. Ісус не присвоїв йому якогось скороченого імені, яке було би легше вимовляти чи запам'ятати. Він разом з іменем дав йому нове покликання. Згідно з єврейською традицією, зміна імені людини означала зміну, що відбувалася в самій людині. Коли Бог виділяв певних людей для особливих завдань, Він зазвичай давав їм нові імена, щоб позначити їхнє нове призначення в божественному плані. Наприклад, Аврам став Авраамом, що означає батько багатьох, коли Господь обрав його, щоб зробити батьком багатьох народів. Буття сімнадцять п'ять. Так само патріарх Яків отримав нове ім'я Ізраїль, що позначало важливу роль, яку він матиме як батько дванадцятьох племен нації Ізраїль. Нове ім'я означає нову місію. Таким чином, коли Ісус дав Симонові нове ім'я, Він відокремив цього апостола від інших дванадцятьох і наділив його особливим завданням. Зміна імені давала зрозуміти апостолам та іншим євреям першого століття, що Ісус відводить Петрові у своєму царстві важливу роль. Другим елементом, який привертає увагу у словах Ісуса до Петра, є саме ім'я. Ісус дав Симонові ім'я Петро. Арамейською мовою, якою говорив Ісус, воно значить як Кифа, скеля. Цікавим є те, що ім'я Кифа для чоловіків було невластивим і не вживалося. Сьогодні ім'я Петро поширене у багатьох сучасних мовах світу, чого в часи Ісуса не було. Христос узяв звичайне слово «скеля» і використав його, щоб назвати людину – Симона Петра. Аби зрозуміти особливість такого вчинку, уявіть, що ваше ім'я змінили на камінь, валун чи інше слово, яке зазвичай не використовують як власну назву. Що хотів сказати Ісус, коли назвав Симона словом, яке не було іменем? Що він мав на увазі, коли говорив, що на Кифі він побудує церкву свою, і ворота пекельні не переможуть її? На думку спадає кілька образів. На звичайному рівні Ісус просто сказав, що Петро буде неначе скеля, стійким і твердим фундаментом, який забезпечить церкву надійним керівництвом на майбутнє. А на вищому рівні Петро буде як Авраам, тобто скеля, на якій Господь побудував і встановив світ. Порівняй Ісая п'ятдесят один, один, два. Ці натяки вказують на ключову роль, яку відіграватиме Петро в Божому плані стосовно церкви.
Після того, як Ісус змінив ім'я Симон на Петро, Він зробив одну річ, яка ще більш підкреслювала важливу роль Петра в царстві. Христос дав йому ключі від царства. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти зв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Матея шістнадцять, дев'ятнадцять. Щоб зрозуміти царську символіку ключів, яку Ісус дав Петрові, треба побачити, як їх застосовували в Давидовому царстві Старого Завіту. Ключі Давидового дому символізували адміністративну владу, начальника палацу, царського службовця найвищого рангу в царському дворі, тобто до прем'єр-міністра в деяких стародавніх близьких царствах. Начальник палацу династії Давида керував від імені самого царя та приймав рішення, коли той був відсутній. У розділі двадцять другому Ісая описує підвищення слуги Еліякима та призначення його на цю найбільш престижну посаду. Як начальник палацу Еліяким вирішував для царя щоденні справи. Він ходив у царському хітоні та здійснював владу, керуючи як батько єврейським народом. Еліяким отримав ключі від дому Давида як символ виняткової влади. Ісая описує нового начальника палацу, який отримав ключі від царства такими словами. І його я заб'ю, мов кілка в певне місце, і стане він домові батька свого троном слави. Ісая двадцять два, двадцять три. Ісус посилався на цей царський образ, коли дав Петрові ключі від царства. Христос говорив, що Петро буде новим начальником палацу в царстві, яке він побудує. Як ключі були символом того, що цар Давид наділив своєю владою прем'єр-міністра, так Ісус, коли давав Петрові ключі до царства, ніби говорив: ти, Петре, будеш прем'єр-міністром в моєму царстві. Я наділю тебе своєю владою так, що ти зможеш бути пастирем людей, моє ім'я. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю вам благословення і поставте лайк чи дизлайк. Слава Ісусу Христу!